А ви пара.
Е, Так, так.
Як ви познайомилися?
Я прийшла слухати лекцію про бригаду, в якій служив Радік, і побачила його, і зайшла в інстаграм і написала.
Я тоді вже був на колясці, якщо що.
Тобто ви перша написали?
Так.
Як ви до цього поставилися?
Взагалі я тоді був не дуже такий, е, як сказати, е, прав- комунікабельний, да.
Комунікабельний.
Потім я просто такий думаю, о, гарна дівчинка. Типу, відповів на історію на якусь, я не пам'ятаю на яку. Соня почала їздити до мене в лікарню, ми почали разом ходити на акції.
Ви отримали поранення ампутації на війні.
Так, так, так.
Чи можу я провести з вами день, щоб показати, як ви живете в Києві, розказати вашу історію, як це відбулося і взагалі як ви зараз адаптуєтесь до цих реалій?
Взагалі ми не проти, я думаю, да? Ми плануємо десь посидіти, а, трішки перекусити, попити кави. Тому що ходити дуже багато я. Я люблю, але не можу. <laughs> Ой.
Ой, а, це я об вас зачепилась, да?
Все... Ні, все нормально.
Як ви по східцям?
Е, я сам можу, але типу. Ні, все добре, все добре.
Не треба допомагати, да?
Ні, ні, ні.
В які, як от мені поводитися в такій ситуації? Запропонувати допомогу? Чи це вас може дратувати? От як правильно?
А, дивіться, головне не чіпати. <laughs> Ну, типу, в плані, опа, фізично, типу, а ви можете а, запитати, типу, якщо потрібна допомога, типу, просто підійти, сказати, вам потрібна допомога.
Так. Так.
Якщо людина сказала ні, то ні. Типу, не треба там заставляти, типу, давай я допоможу, там за руку брати, тому що ось це дійсно трішки кумарить.
Угу, угу. Бували такі ситуації, коли там сильно нахабно було або навпаки не допомагали у вас?
Бувало з тим, що пропонували кошти.
Як це?
Ну, підходили, просто давали гроші. Типу, я казав, навіщо? Якщо ви хочете допомогти, ви завжди можете задонатити. Бувало, сидів на коляскі, мені просто так от підходили, кидали гроші. Типу. Це було також взагалі, ну, це було настільки мерзко просто, мені просто хотілося взяти ті кошти і викинути.
Коли ви вирішили піти на війну, як це сталося?
Пішов у двадцять третьому році, пішов в Азов, пройшов К М Б, пройшов злагодження, це була вісімдесят друга міна. Ми повертались з побратимом на позиції, вона прилетіла прямо під ліву ногу, попала. Підійшли лікарі, розповіли, що в мене з ногами. Перше питання в мене було, я вибачаю, що в мене з яйцями. Вони сказали, що все добре, я видохнув такий, фу. Ну, з ногами, думаю, смірюся.
Як потім був процес протезування?
Мені патронатна служба неймовірно допомогла, з дуже неймовірно хорошими реабілітологами.
Угу. Як ви це сприйняли? Тобто для вас це не була взагалі проблема?
Мене часто це запитують, як ти там пішла на те, на такий от, е, це ж складно, це ж типу. Е, але я завжди відповідаю, що я пишаюсь тим, що він обрав мене бути своєю дівчиною, тому що, ну, це людина, якою я захоплююсь кожен день. І, ну, для мене це ніколи не було якоюсь проблемою взагалі від першого дня. І, ну, і в нього таке ставлення, типу, для Радіка це не є якоюсь проблемою. Він показує, як можна з цим жити, що він абсолютно може робити те, що люди не роблять з двома ногами.